Всім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас понеділок, відчуття як неділя, жируємо далі. Ну, для деяких, ті, хто зайдуть на сторінку і подивляться, що сидить вдома, бугай здоровий, ніхрена не робить, тільки жре. Так що, ну, по мені видно, що я жру. Ну, то таке тринадцяте питання. Для своїх глядачів знімаю невеличкий контент. Трошки попрацювали сьогодні. Сьогодні такий день видався цікавий, трошки помоталися на С Т О. От, по ЛТшечки моменти, деякі моменти там е, по Т четвертому по коробці порішали, плюс там по елючкам деякі моменти оплатили по запчастинках. Тобто працюємо завдяки вам, завдяки вчорашньому прямому ефіру. Хоч вчора результат був такий не дуже, але в суботу і в п'ятницю люди трошки скинули, і завдяки цим всім зборам у нас вийшло, ну, сто тисяч гривень. Тобто дві людини конкретно так скинули мені в суботу. От, ну і рухаємося далі, тому що війна не завершується. Є багато деяких моментів, про які хотілося б розповісти, зв'язаних е, з, з російською мовою, російською музикою е, в час війни, як її тут слухає молодь, як посилає таких, як Шелудька. Ну, то тринадцяте питання, то ми потім поговоримо на цю тематику. Ну, а сьогодні у нас була нештатна ситуація, так що там невеличкі уривочки відео, як у нас Квочка почала лупити Ц сорок і покинула, я прийшов і охренел, вони тройко там замерзли, яйця захололи, і в нас провелася спасательна операція, так що далі дивіться, гарного перегляду, там невеличкі уривочки, ну а також <laughs> ціна на висівку, я просто реально був у шоці. Так що король Трубей, знаєте, хто це такий, висівка плюс Б М В Д, найдешевше е, харчування, так як він колись знімав на Фідлайфі, о, а зараз став суперспеціалістом. От, ну, то таке, на те ми є там блогери сільськогосподарські для того, щоб ділитися своєю інформацією, але не цеплять собі медалі, ну, то таке. Тож тринадцяте питання, так що гарного перегляду, не забудьте поставити лайкосик, е, написати коментар, ну і по можливості, хто має можливість, є в шапці профіля е, в описі номер карти, є номер вайбера. Так що, можливо, у кого є резина на Т чотири, на Т п'ять, можливо, коробка в когось є на Т чотири, або топливно на Л двісті, треба аж дві штуки, ну, треба деякі моменти, деякі запчасті. Так що пишіть в особисті, от, відповім, якщо в когось є запитання або є можливості е, по допомозі. Ну, а також кажу, був у світі кормів, і от висівки був в шоці, але вона нам потрібна для того, щоб додати її в корм для наших свиноматок, от, для того, щоб його було більше, об'ємисте, але він був не такий поживний. От, бо у нас е, сталася там така нештатна ситуація, зараз розбираємося, чому так вийшло з двома свиноматками. От, ну, але мені кажеться, є на те причини. Розберемося, прорвемося, хай це буде найбільша наша біда, ну а ми рухаємося далі. Гарного перегляду. Ну, а далі буде наш ковбаский гриль. Заснімемо, покажемо. Хто це у нас такий, господи?
Давай. Що там у нас? Воно? Опанча! О, спецоперація. Спецоперація від Лесі Петрівни. А, ото отей надклюнутий, да? А я думаю, да, ото, наверное.
Ні, це не накльов.
Не? Та відкакашкований. Все, закриваємо.
М, Почекай, щас передивлюсь.
Що ви? І хто це у нас такий оце? Га, боже який. Але бачите, є.
Ось накльов є один.
Все, закривай. Там може ще щось вилізе. Так що у нас проблемка намалювалася, але Леся Петрівна розрулила цю ситуацію. Я закрию. Так що без двісті. І отакі таргани, воно у нас є три. І воно у нас є три. Квочка наша, яку я підсипав, все зробила начебто і правильно. Почали лупитися, вона і вилупила три штуки, покинула гніздо і слиняла. Вони захололи. От, захололи. Ми їх відігріли, яйця евакуювали. І в нас вже три з інкубатора. Вони такі різкі взагалі ті стали такі. Капець, це у нас. Хто це у нас такі, га? Хто це у нас такі? Так що є вже шість штук. Оп. Вон такі. Валь.
А в ко- квочки нашої післяродова депресія.
Післяродова депресія, да, це Ні, так реально в депресії.
Вона упала в депресію. Люди добрі, що робить?
Вона вилітіла, сіла біля, біля цього і, коротше, така сид...
Що робить, люди добрі?
Так що поки так.
Як вилічить квочку від депресії?
Так що працюємо далі. От, є у нас, спасли ситуацію, зашибісь їдять, воно, бачите, зашибісь то, що у нас був включений інкубатор, тому що там ще ось ці яйця, ці що перші, ось це вони були разом з перепелинами. Це ті, що не влізли під квочку. І Леся Петрівна їх положила в інкубатор. І, ну, і вони далі лежать. От, чекаємо. Вони на два дня пізніше закладені, чим під квочкою. Ну, і ми принесли сюди ті яйця, ті, що захололи, і курчата захололи. От, курчат відігріли, одійшли, і яйця в нас вже воно три вилупилося. Так що, от така у нас спецоперація з інкубатором Best двісті. Працює чотенько. Леся Петрівна, інкубатор. Так що такого у нас реально ще не було. Напишіть, чи у вас була така ситуація, що квочка кидала е, яйця перед, в останній день, коли вже почали лупитися. І тепер маємо таких. А якби ми не, аби не було у нас інкубатора, то не було б у нас таких малих цих цюциків воно маленьких. Цюцики, цюцики, цюцики. О, все, закриваємо. О, все, дежурний прийшов, да? Ні-ні, тобі сюди не можна. Патрик, не можна. Ні-ні-ні, виходь, виходь, виходь. Давай, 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 на двір, давай, давай. Не можна, не можна, бо ще тебе за... закоптимо в коптілочки мандрик. Так що отак, друзяки.
Отак, така ситуація. Ну, як там в нас кажуть, той, хто купує, йому дорого купляти м'ясо, сало, хто годує свиней, курей, тому дорого купляти кормову базу. От, ну так воно по життю є. Я казав, тільки що ми на цю тематику говорили, і ну, заїжджав до мене товариш, я кажу, все залежить от від цієї стабільності. От стабільно було нормально. Тобто ти собі знаєш, що тобі треба, скільки тобі треба. А зараз знаєш, скільки тобі треба, але не знаєш, по чому ти їх купиш. Я, дякуючи, вчора мені Андрій Коба і мамка його віддали десь тонну триста ячменю, просто безкоштовно, бо корову продали і по, ну, порахували, що Шелудьку віддамо. Ну, е, то, ні, ну, понятно, і були там моменти, і я думаю, що як за мною не заржавіє, да?
Я ж усім допомагаю, так і тобі.
От, е, перед цим там люди зробили мені пшениці по вісім тисяч, по шість тисяч, по сім тисяч. Оце буквально за прошлий місяць, там були три, три діапазони, три ціни. Ну, у кого була своя, та й по шість віддав, е, навіть не своя, Саша купив десь там в Переяславі через знакомого. Так що так.
Як воно вже
Скажіть, по чому комбікорма? От у скільки кілограм зараз виходить комбікорму для бройлера? От цікаво, у мене бройлер.
двадцять п'ять гривень кілограм.
Це середня ціна, це гровер чи старт?
Так.
двадцять, ну, я б не сказав би, що ціна на комбікорм сильно скаканула. Але якщо взяти по зерновій групі, зернова то виросла на сто процентів, а от комбікорма, в принципі, не сильно. Але, ну, так як трошки шарю в цьому ділі, да, то самий основний інгредієнт це в нас е, білки, це соєва макуха, соняшник. Ну, соняшник подорожав, але він не є основним складником. В основному це всі свинарі і птахівники відштовхуються від соєвої макухи. А вона в цьому году дешевша, чим була в тому році. Чомусь так. Да, ну, якщо взяти, на, наприклад, на заводі, на заводі соєва макуха, я не знаю, у вас є соєва макуха в наявності? Яка рознічна ціна?
двадцять кілограм чотириста, п'ятсот сорок гривень. чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, ну, по двадцять два.
п'ятсот, щось таке.
А, це, це двадцять п'ять кілограм.
двадцять кілограм п'ятсот сорок п'ять. О.
п'ятсот сорок п'ять. Ну, дорого. Я не буду тоді казати, яка заводська ціна, але неважливо. Важливо то, що в залежності, коли брали, де брали, откуда приїхало, який протеїн, чи це шрот, чи це соєва макуха. Тобто це вже тринадцяте питання.
Макуха.
Макуха, да. Бачите, ви шарите. А людина до мене приїхала, медик, і каже, скрізь шрот, а мені треба макуха. Поняли? Суть питання.
Так що хай до нас прийде.
А, а чого люди просто... Ні, вони продають ту саму макуху, як і ви, тільки кажуть шрот. Тому що більшість людей приходить і каже, а у вас шрот соєвий є? А людина каже, ні, у мене шроту немає, є макуха. І пішло, бо людину шукає шрот. Тут, наоборот, шукають макуху, то всі тепер називають шрот, чи макуху, там шрот. І виходить, це якийсь дисбаланс. Так що, в принципі, по комбікормам, я дивлюся, сильно не змінилося.
Е, в принципі, ціна змінилася, ну небагато по готовим, да? Але, але ви в наявності такого, це крупа подорожала, пшенична, таке діло, да?
Крупи зросли, да.
Дуже сильно. Просто, ну, от, по-любому воно або вже дойде до нового врожаю, дотягнуть виробники, і вона останеться, ця стабільна ціна на комбікормах, або прийдеться, ну, якщо, а так як у нас на врожай намічається, то я думаю, ціна не впаде, то вже воно, як у нас так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і, і така от ситуація. Так що світ кормів, місто Березань, тетя Оля, як там, реклама конкуренту, я не знаю там власників, неважливо. Але важливо то, що завжди тут з усмішкою мене чекають, завжди є нормально. Я приїхав взагалі, мені треба для профілактики від криси мишей ще затаритися, і висівка мені потрібна для е, свиноматок. Ну, у мене ще трошки не сростуха із свиноматками, два опороса пішли, так сказати, не туди, куди треба, але я кажу, хай це буде наша найбільша біда. І, ну, люди мало хто розповідає про свої невдачі. Як тут села видихали свині, і кого не питаєш, та ні, все нормально, але свиней нема. От розумієте, люди не питаєш, а він каже, ну, свиней нема, але в мене все хорошо. Тобто людина не може сказати, що в мене здохло, і я вивіз їх в посадку закопав, тому що це є злочин. Да? От вивезти заразу, закопати там у посадку. От. Але, але так воно є, і от так ми живемо. І от однак, ну, як там в мішку ховають там.
Без убитку нема прибутку. Без убитку нема прибутку.
Да. Так що так. Так що тьоті Олі можна тут купити все, що хочете. Скоро воно жуки підуть. О, треба купувати від жуків. Також завжди летю собакам, котам можна купити, різні всякі прибамбасики, воно колись також рибний жир додавав, лампочки, воно поросяткам, курочкам, кормушечки маленькі, великі. Кстати, ну, зараз усе вже змінилося. Раніше, коли ми розпочинали, то з кормушками були проблеми, зараз вибір великий. Оця кормушка, оця поїлка, кстати, сама класна. Оце сама класна.
От вона тебе чекає.
Ну, прийдеться її забрати.
Одна.
Да, оце, отакими поїлками я починаю.
Бо живе побічний
Да, оці дешеві, вони не такі, а оця класнюча, реально дорога, але вона того варта. Кормушки теж зараз вже вдосконалюються, але все одно такі кормушки, як зробити із професійної тарілки, воно дорого виходить, але потім втрати корму ноль. І воно того варте. Так що так. Так що тарюся і валю. Так що по комбікормах невелика. А по банкам що там, шелудьківські банки подорожали, ні?
Ні, банка.
сто тридцять п'ять п'ятнадцять, да? Вообще шикарна ціна, бо мене хтось питав, де Шелудько береш банки. Беру в тьоті Олі, світ кормів. Так що так.
Ні, літровий.
І півторачка, трьохлітрова, всі є.
Да, сезон ось почнеться, трьохлітрову будуть брати. Але люди стали менше закривати, да? Менше.
Морозилки.
Морозів та й не хотять. Просто не хотять. Самі, так само, як і свиней держать.
Хто грошей.
Е, е, спало, спала кількість продажі комбікормів е, по сезону.
Опять робить.
Зараз ж сезон почався, да? По бройлеру там в основному. Бо я ж і по собі знаю. Але в бройлерної королеви нормальний такий бум був цей раз, просто шикардос, людей було багато.
Потримай.
Е, так що так.
Хоче
О, а це у вас теж, це во всяке там від курям чистий птах.
Да.
О, така реклама, свіжий курник. Так що не забувайте обробляти від пухоїда, від блох.
Сахару, Кліносани, йодокліни.
О, це дуже важливо. Я ж кажу, і мені кажуть, що краще, там йодоклін, кліносан, дезосан, дезлайф. Як ви читайте просто інструкцію, що він робиться. В принципі, це все те саме, тільки зовсім інший виробник, інша торгова марка. Так що я користуюсь тим, але ніколи не проти там йодоклін, кліносан. Тобто, але це треба робити. Ой, Шелудько щось завалив. Все, валю. Так що, тетя Оля, тобі гарного дня.
Да,
Рахуй мені п'ять висівки.
радий тебе бачить.
Да. А як я тебе радий? Я тебе аж паралізую, як я телефон включаю, так що лайкосик тетя Олі не забудьте поставити і написати коментар. Так що, і хто буде, заходьте в світ кормів, передавайте тетя Олі привіт від Шелудька. Скажете, ми від Шелудька. Так що так, всім пока, друзі.